Дивимось гарне для України і погане для РФ.
Це точно. Ой, що ж їм там, щоб згоріло воно все вже <laughs> швидше.
Дотла, дотла.
Так, повтор по одним і тим же точкам. І карта дьявола поруч біля короля мечів, короля жезлів, тобто горітимуть і буде боляче. Ну, нафтобаза, можливо, це повтори. І дуже гарно горітиме. А що мені тут показують карти, дуже цікаве. Те, що ми вже тестували, пробували, у нас повтор буде. Так акуратно скажу. Повтор, але він буде. Це я не про паутину, це щось інше, я про щось інше говорю зараз. Він був відпрацьований от в такому форматі. От так от. Зараз щось перероблять і зроблять от в такому форматі. Тобто ми теж щось випробуємо і щось робимо. А ну що це нам принесе? Ну, я думаю, Збройні сили будуть задоволені. Робота ще ведеться дуже-дуже файна. І закінчиться її, ну, покриває десятка пентаклів, я вже ж прям щасливо заговорюсь. Успіху нашого буде. Ну, хай так і збудеться, хай закріпиться. А що ще не горітиме? Ой, знаєте, я про горітиме, а це показує, в них важкий буде цей наступний місяць, і фінансово важкий. Ну, карта не вистачатиме чогось, і це не тільки бензина. Я думаю, що тут питання, чи затримка зарплат починається, зупинка. Зупинка. І важко, наступний, особливо місяць для них буде всередині Росії важкуватий. І про фінанси прям важкуватий буде. От прям прекрасні карти. І ще раз кажу, це не тільки бензин, і ще щось, з чимось в них буде дефіцит. От, хай на цьому закріпиться.
Дефіцит. Можливо, загальну ситуацію подивимося, як зараз з поставками, наявністю.
От дивіться, загально. Є в нас зброя, дев'ятка пентаклей є. Хватає на всі напрямки. Ну тут, можливо, не завжди є можливість підвести. Тобто показує, зброї достатньо для всіх. Показало з першої карти. А от далі по напрямкам є чи віддалені локації, де не вистачає зброї. Чому так? Тут важко підвести, мабуть. Важко працювати, важко підвести. Затримка.
Виправлять, давайте не так, виправлять ситуацію, щоб скрізь було досить зброї.
Угу.
Мені гарні карти падають. От, чудові. Карта зірки – це ж зброя, яка летить. Тобто те, що стріляє, обстріли і все, що зв'язано з тим, що летить і стріляє, цього буде, ну, я думаю, досить. Закриють це питання. А на найближчий час виправиться. От показує, що зброї у нас вистачає. Ще раз показала, що зброю ми можемо скрізь покрити, але повішений показує, що деякі ділянки їм, ну, важко добиратися. Шестірка, тут віси намальовані, які показують, що не час пройшов. Тобто затримка ще може бути. А зброї у нас повинно бути вистачати, от покрити все. Це, давайте так, це внутрі хтось так нарочно робить, що невчасно доходить зброя. Це проблема по зброї. Хтось заважає всередині країни? Ну так, щоб нарочно заважали, ні, не думаю. Два напрямки, я думаю, у нас найважкіших. Чомусь просто, можливо, чи це з логістикою зв'язано. Не думаю, що це прям що хтось шкодить для того, щоб не доходила зброя. Просто, можливо, напрямки такі важкі, що туди довго доходить. Помилка є якихось людей. Ну, повинно налагодитись. Все, що летить і стріляє, повинно скрізь бути. Непогані карти на зброю тут.
Вінниччину. А давайте подивимось Вінниця по загрозах.
Там пішло з короля мечів, а тут йде мені з королеви мечів. Тобто загроза є, і туз мечів. О, загроза обстрілів. А ну куди?
Тут людей багато в мене випало, велика загроза по обстрілам. І ще бути якісь закриті об'єкти. Ну, це все, що завгодно, закриті об'єкти, і дурдом закритий теж об'єкт. Ну, якийсь закритий об'єкт. Повішений трохи і обстріли по закритому об'єкту.
Вінниця, будь ласка, не нехтуйте небезпекою. Давайте ще два міста подивимось. Дніпро дуже просять. Друзі, ще одне. Давайте оберу ще одне.
Так, почистить карти. Тут дорога мені випала. По дорогі, по логістиці. Що тут десятка жезлів, він тягне, він іде в процесі дороги. А тут шестірка мечів. Це дорога, желізна дорога, логістика. І рицарів мені багато випало. Там дуже обережно по дорогі. Десь, не знаю, чи це поїзд, дороги дуже обережно. По логістиці будуть бити.
Європарламент підтримав резолюцію, що дозволяє збивати російські літаки і БПЛА в повітряному просторі ЄС. Молодці. Чи побачимо ми збиті літаки російські літаки в повітряному просторі ЄС?
Ну, знаєте, говорили, балакали, сіли та заплакали. <laughs> Це про цю ситуацію. Прямо зараз, ну, на жаль, я не бачу, щоб збили. Більше показує як погроза, наміри їхні такі, ну, щоб збивали, а ну, на майбутнє будуть збивати.
А може, ця резолюція налякала РФ, та вони відправляти не будуть свої БПЛА і літаки, чи будуть?
Можливо, тому що прямо зараз я не бачу, щоб збивали. А ну, будуть відправляти. Ну, до речі, бояться, з десятки мечів пішло. Чуть пізніше, ну, не знаю, на пізніше, щоб збивали. Ну, мені всі карти нерушимі, вони стоять на одному місці, не показую, щоб вони там щось збивали. Зараз я не бачу, що будуть збивати. Можливо, ці все-таки не будуть залітати і нагліти. Ну, це більш показали. Тут карти показують про силу, про те, що вони сильні, можуть собі дозволити все, що завгодно, володіють силою збивати, але ці карти не збивають, вони тільки показують намір, що я тут цар, я можу собі дозволити збити. Ну, поки що я не бачу.
Мгм.
Час треба, щоб пройшов. Я думаю, що це Росія його підпалила, підірвала.
Ну, справляться наші.
Загроза від цього. Я так розумію, він десь, ну прям в зоні бойових дій, можливо, там сіра зона чи. Друзі, хто звідти, хто точно знає? Русин Яр. Зараз як там ситуація? Ну, я думаю, що це.
Куди вітер дутиме, туди більше піде, тому що розход, як вітер подув, туди лодочка поплила за вітром. Так що, ну давайте. Вже як вони, звісно, з цією війною вбивають все навколо. І землю вбивають. Велика загроза. Ну, воно застрягне. Я не, тут показує, що чомусь не кінець, і загроза яка? Важко, не знаю, ліквідувати, не ліквідувати, не уходить проблема. Знаєте, як начебто от повішеник зависла і так і висить. І важко її прибрати. Ну, забруднення є. На сьогодні ефір. Питання за питанням. Ну, які? А ну це навмисно було, чи це так випадковість? Навмисно. Ну, і ще раз показує, полетіло, і втіхаря підірвали. Ну, вони, мабуть, знали, що там щось є чи немає. Ну, думаю, що це заплановано було завдати удар.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.